Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас на календарі 15 вересня. І вчора ми робили величезну, величезну виборку томатів. Збирали ми абсолютно всі томати, збирали повністю всі їх, включаючи і ті, які буренькі були. Тобто на кущах у нас лишилися лише зелені. Ну і ось такі, наприклад, які ось, бачите, тільки-тільки почали жовтіти. Ось такі ми збирали це або пропустили, або вже він підтягнувся до такого кольору. Що я хочу, який в мене підсумок вчорашньої виборки? По-перше, це дуже велика кількість томатів, які розтріскалися. В першу чергу це був рожевий Пінк Світнес, він полопався дуже сильно. Далі, за якістю, одним з найгірших у нас був Мамако. Тому що Мамако взагалі дуже багато гнилого, прям ось ця вершинна гниль, прям дуже багато. Потрісканого, саме потрісканого, розтрісканого, дуже мало. Багато лише ось цієї вершинної гнилі. Далі. Знайшли ми на кущах, зараз покажу, ось такі плями. Ось такі. І це вже означає, що в нас також є фітофтора. Вона все ж таки нас не оминула. Ми її чекали, ми знали, що вона буде, тому що по-іншому вже бути не може. Такі вже зараз температура, бачите, ось це вже також результати фітофтори. Тому лікувати ми не будемо, нічого не будемо, ні профілактичного робити, нічого взагалі не будемо з цим робити. Так як є, так і буде, просто будемо збирати томати. А найкраще ось на таких кущах, бачите, пропустили навіть вчора. Ось такий, де вже він більш-менш масово захворів, тут краще зібрати взагалі весь томат, тому що якщо його лишити, то фітофторою навіть зелені заражаються, і коли вони лежать на дозріванні, вони розповсюджується ця хвороба по самому томатові. Тому краще або їх зараз зібрати, або вже потім взагалі їх не збирати з таких кущів. Не масово, де-не-де. Ото був бобкат. На бобкаті в першу чергу я помітила. Ну і, до речі, ні, це також бобкат. Я бачу, ось бачите, також фітофтора в нас пішла. Ось бачите вона. На листях уже є перші ознаки фітофтори. Так, що ще?
Бобкат – найкращий томат із наших тих, що в нас цьогорічних, це Бобкат. Просто ідеальненький томат, він крупний, дуже красивий і досить смачний. Ну, тобто він не солодкий, він не кислий, він такий класичний, звичайний томат. Але коли він достигає, коли він дійсно стиглий, він такий соковитий, м'ясистий. Тобто це гарний томат. Він, в принципі, підходить і для споживання свіжого, на сок він також чудово підходить. Далі, П'єтра Росса. Чудовий томат, нічого з ним взагалі немає, не тріскається. Ну, якби, як не тріскається, це, звісно, що умовно. Є екземпляри, одиниці, які також потріскалися. Без цього, ну, не може бути, все ж таки <laughs> перезволоження томат боїться також. Далі, Нуксі, помаранчевий. Я його весь час називала жовтим, але в відео побачила, що пишуть, що не який же це він жовтий. Ви подивіться, жовтий – це лимон. І дійсно, якщо порівняти його з лимоном, то він скоріше до помаранчу, до апельсину, ніж до лимону. Тому він дійсно є помаранчевим, ми звикли його назвати жовтим, але він насправді виявляється помаранчевий. По розтріскуванню майже немає. Тобто розтріскування в міру, досить крупний, він у нас гарний. Але якщо він лежить на землі, так як в нас без підв'язки, якщо він лежить на землі, на ньому з'являються плямки, на ньому є подертості, якщо він десь трішечки потерся. Наприклад, такого взагалі немає на томаті Бобкат. Тобто Бобкат абсолютно рівненький, гладенький, чистенький. Навіть якщо він лежить на землі, все рівно ніяких плям немає. Плями є тільки лише тоді, коли він, ну, вже майже наполовину вгруз в землю, ось тоді будуть на ньому плямки. Тому зовнішній вигляд бобкату, він просто ось з усіх наших томатів, він найідеальніший. На другому місці я би назвала, звісно, що Нуксі. Помаранчевий Нуксі дуже гарний. Далі, Пінк Світнес. Цього року я його прямо оцінити 100% не можу, тому що йому, я вже казала це, йому попала не дуже гарна земля, не дуже гарний шматочок. Він такий якийсь там є і низинки, і пагорби, і ну, чомусь він взагалі не пішов. В нього і навіть ось ця зелень якась така замучена, знаєте, якщо ось, наприклад, Нуксі, ось він ось тут росте, він такий більш, бачите, ось з цього місця починається, він зеленкуватий, і він такий, ну ви не побачите, камера не передасть, ось так можливо, він якось повищий. То ось де рожевий Пінк Світнес, 3 рядка, 4 рядки, То він такий нижчий і прям, бачите, навіть є проходи видно. Ось бачите, ось прохід, ось прохід. Тобто, але ж це досить розлогий томат, це крупноплідний томат, в нього має бути така досить розлога зелена маса, а в неї її немає. І ось якщо порівняти навіть з жовтим, бачите, з помаранчевим, тут ось, ну, їх можна вгадати, ось ці проходи, але вони все рівно змикаються більш. Тобто навіть зелена маса в нього краще. Тому рожевий, хоча минулого року ми також саджали Пінк Світнес, і він у нас був дуже гарним. Тобто цей рік я вважаю, що це такий непоказник для цього томату. Ну, але на наступний рік будемо, ну, можливо, не знаю, як Нукс, як Пінк Світнес рожевий, але Нуксі я би хотіла спробувати ще щось, тому що мені не подобається зовнішній вигляд цього томату. На смак він гарний, якщо він стиглий, якщо він прям такий ось прям такий жовто-гарячий його назвати, прям такий помаранчевий-помаранчевий, він досить смачний, досить привабливий зовнішній. Але ось те, що він не підв'язується, одразу є йому мінус. Наприклад, цього мінусу немає у бобката. Що ми саджати точно не будемо. Ну, бачите, я вам хожу, вам тут все рівно, воно вам все перед очима однакове, але точно я знаю, що ми не будемо саджати мамако. Чесно кажучи, як мені в коментарях написала людина, що він схильний до гнилі вершинної. Я думала, що то поодинокі в нас там, але все рівно з 4 рядків я зібрала десь відра 3, це ще як вони були зелені, зібрала томатів з вершинною гниллю. То це дійсно так. Вчора ми просто, я не знаю, відер, напевно, можливо, 6? Ні, напевно, більше. Я не знаю, ну, по 2 відра, напевно, на рядок точно. Це був просто <laughs> врожай, скажімо так, відносно гнилого помідора. Тому ми його саджати не будемо. Він за своїми характеристиками, ну, не відповідає нашим потребам. Наприклад, для консервування, особливо в банку, він не дуже підходить, тому що він завеликий. Тобто він ось, більшість його, переважна більшість така, яка, ну ось так, вже, знаєте, з зусиллям потрібно його класти в банку. А якщо ти покладеш, то там виходить багато пустот. Тобто, якщо його квасити, наприклад, то це лише в щось велике, в якісь великі тари, наприклад, в якусь кастрюлю або у бочку. Ну, там ще більш-менш. Для банок він не підходить. Але містяни, люди, які живуть в містах, вони не квасять наприклад, навіть не квасять у бочках. Їм потрібно такі томати, які влазили би, поміщалися би у банку. Але якщо брати його зі сторони крупноплідного, ну, тобто як для споживання такого досить, він також не підходить, тому що він не є таким крупним, гарним, наприклад, як Бобкат. Ось, тому він якби по ціні насіння, звісно, що насіння цього томату дешевше, ніж бобкату. Мамако дешевше, ніж бобкат. Але ця різниця, вона як це, ви виграєте у вартості самого продукту. Тому що бобкат коштує у 2 рази дорожче на кілограмові, ніж мамако. Так як мамако це йде томат такий для консервування, вони, ви знаєте, що завжди дешевші майже в 2 рази. Туди ж іде П'єтра Росса, вона в нас найдешевша з усіх, що ми здаємо. Ну і також мамако. Тому вона, от я її називаю не туди, не сюди, плюс вона ще й з вершинною гниллю, і прям є, де прям цілі кущі викосила ось ця вершинна гниль. Тому ось такі мої враження, скажімо так, після дощів, що відбулося в нас з томатами. І ось моя думка, що мамако все ж таки нам особисто він не підійшов. І саджати ми його точно не будемо. Якийсь інший круглий томат саме для консервування я буду підбирати. У мене ще є ціла зима, напевно, навіть частина весни є невеличка, для того, щоб обрати якийсь інший сорт або гібрид для ось такого томату для консервування. Якщо ви маєте якісь, у вас є що порадити, то, будь ласка, я до цього всього дослухаюся, обов'язково читаю, обов'язково цікавлюся, тому що досвід інших людей, він досить важливий. Ну і я вам прийшла до райських свічок. Все ж таки не можу. Я його, знаєте, і в квашені помідори десь крупні оці кладеш, велике місце лишається, я туди так підсовую ось ці маленькі. Вони, правда, що вони зриваються, я вам вже показувала. Ось так, бачите, береш і дуже важко відірвати цей хвостик. Він, якщо відривається, то прям, як його сказати, з м'ясом. Ось, тому я прям отак в банку і кладу з хвостиком. Так, зараз я покажу, що ми робимо з тими томатами, які тріснули, лопнули і так далі. Так, ставлю на паузу і далі покажу. Ну, ось так виглядає місце, бачите, переробки майбутнього соку. Ось Нуксі жовтий. Ось такий Пінк Світнес. Бачите, тріснутий після дощу. І всі. Зазвичай вони, бачите, лопаються. Ось. Це Пінк Світнес зараз.
Це Мамако. Ось ще томати, які не пройшли тест на якість, <laughs> умовно кажучи. Бачите, ось так виглядає дуже багато мамако. Ось ця вершинна гниль, і прям її реально дуже багато. Ось, бачите, також мамако. Деякі підуть на сік, деякі підуть на томат для борщу, ну а деякі підуть у сміття, тому що не всі підходять. І зараз покажу вам, так, квашені томатики. Ось так, бачите, баночку я поставила тут в приміщенні. Не хочу спускати її у підвал, щоб вона скоріше проквасилася, і ми могли їх їсти. Ось це в мене мамако і райські свічки між ними. Бачите, ось такі будуть квашені томатики в нас. До нових зустрічей!